Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста я чекаю на свої гремі. В мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому. Гей, люди такі, люди такі в сотен за день свої бетонні соти, а де їм ховатися, сохнути людям першого, другого сорту, а люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками з першого, другого герцами, герцами сповнюють все сенсами, сенсами.